Усім привіт! Ми зараз в Австралії. Я хочу вам показати дещо. Мені везе, мені щастить на такі речі. Я вже колись е, їздив в Америку на еті самі, по, на Niagara Falls, і там було ремонт. Потім я колись приїхав в Америку на Red Rock скелі, і там е, був туман, не було видно. Тепер мене друзі тут в Австралії привезли на місце, де колись знімався фільм MAD MAX. MAD MAX — це квар... ну, та, той будинок. Ну мені везе, везе і цього разу знову ж таки construction. Будинок перероблюють. Але я не міг вам не показати, все-таки тут знімали MAD MAX. От, бачите? Але з моїм циганським щастям я знову приїхав, коли тут ремонт. То я якийсь уже бідоносець. Не можу нікуди приїхати, е, щоб було. Але це все було тут. Включайте фільм, і ви зрозумієте, цей будинок, звісно, з тої сторони гарно видно, але зараз нічого ми тут не можемо зрозуміти, тому що, на жаль, все ж таки ремонт. У нас була любов, а тепер у нас була MAD MAX, а тепер ремонт. Залишайтеся на зв'язку.